Блін, де це ми?
В дупі, чувак.
На вашій вечірці вбили карлика, і ви під підозрою.
Цієї весни.
І зараз ви розповісте, хто це такий і як його вбили. Інакше закон на деревам зад. Готуйте вазелін.
Отже, вилупки! Зараз я проведу майстер-клас використання зброї. Тримай міцно. Писькоріг ти веселковий. На!
Я вища істота, не чіпайте мене! Бухла нема! Бляха, нас посадять всіх!
Заспокойся, стекло!
Що заспокойся? Ти створюєш проблеми, падло ти мале!
Selfieparty. Цієї весни у всіх кінотеатрах країни.